Слава Ісусу Христу! Він є Альфа, Він є Омега, початок, кінець. Все через Нього, все для Нього, все ним живе, все ним рухається. І коли ми усвідомлюємо ці речі, так як Давид казав, я дивно влаштований в утробі моєї матері, ти створив мене, ти оприділив, де мені жити, скільки мені жити. І це усвідомлення Божої величі, мудрості, доброти приносить в наше життя блаженство, спокій. І ми дякуємо нашому Господу, який продовжує нас любити, піклується про нас. І я люблю цей рядок повторювати, який має добрі наміри про мене і тебе. Слава Богу! Вітаю вас чудовим вітанням, Господь з вами.
Амінь.
Я вас вчив?
Вчив, так.
А тепер ще хочу одному вітанню вас навчити. Таким вітанням колись віталися в 16 столітті християни: «Христос серед нас». Відповідали: «Є і буде». Запам'ятаєте? Христос серед нас. Є і буде. Дійсно, Він є Альфа, Він є добрий, Він первосвященник, і про нього ми можемо говорити безкінечно. І щасливі ми з вами в тому, що саме Він не соромиться нас називати своїми братами. От не дивлячись при наших немочах, наших недоліках, які ми є з різними характерами, от Він нас не соромиться. А ми інколи, як люди, при всьому тому, який Він є, і ми чомусь його соромимося. Нам інколи соромно комусь щось сказати за нього, засвідчити. Але хай Бог благословить кожного із нас в слідуванні за ним, в ходженні, щоб ми виростали на діло служіння і були плідними і корисними там, де ми є. Моя дружина любить говорити такі слова: «Там, де ми є, там добре». Дійсно, люди якось світу кажуть, що там, де нас нема, там добре. Але ми розуміємо, що якщо Господь в нас, Його світло в нас, благодать Його в нас, то там, де ми є, добре, і нам і добре, і людям добре при нас, тому що ми благословляємо людей, молимося за людей, бажаємо їм добра. І тому хай дійсно Божа благодать, вона шириться, множиться. День слави на день нашого Господа приближається, тому хай Божа благодать примножується, любов хай примножується, як ми сьогодні молилися, віра хай примножується. І Бог сильний це умножати в нас в житті, коли ми є відкриті для цього, коли ми сприймаємо Його Слово. Я хочу нагадати декілька текстів Божого Слова, хоча ми їх знаємо, але через нагадування ми збуджуємо чисту думку. Єфесянам 6 розділ, 18-19 вірш говорить такі слова.
Постійно моліться духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих, і за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелія. І ось перед нами цей текст, де апостол закликає людей віруючих, щоб ми зміцнялися в Господі, щоб ми одягалися в повну зброю. І ось молитва – це є зброя. Сьогодні, розмовляючи з одним чоловіком, побачив, що він так якось іде, кульгає сильно. Кажу, що сталося? Він так дав паузу, каже, був на війні. А потім мене запитує, каже, а ви п'ятдесятник? Я кажу, так. А ти воював? Кажу, ні. Кажу, вже застарий для війни. Але, каже, ваші воюють. Ну, кажу, ти ж був там, бачив? Да, каже, є ваші. Ну, каже, там, де є ваші, особливо капелани, то там, каже, дають духа нам. Дійсно, вони надихають. І ось так, роздумуючи з цим чоловіком, розумію, що... А я йому далі кажу, ну, це є один вид боротьби, є ще інший вид боротьби, це духовна боротьба. Я кажу, ми, як християни, практикуємо це і пости беремо, звершуємо молитви, моління, благання за всіх людей. Ми розуміємо, що є структура держави, є структура неба і землі. І ось сама структура неба заключається в тому, що там, кажу, теж є духовний світ, ангели є, диявол є. І кажу, от диявол робить свою роботу, знаходить людей, які йому відкривають себе, які виконують його волю. І ось такі люди через диявола, кажу, спричиняють всякі війни. Навіть Яків каже, звідки війни ворожнечі? Хіба не звідси? От з чим людина наповнена всередині? І далі я починаю там з ним говорити. І ось я хотів би зауважити, що Господь нас покликав і доручив нам, і дав нам таку сильну зброю, яка називається молитва духом. Молитва духом. Біблія каже, що ми, як люди, не дивлячись, що ми, може, і розумні, і надто розумні, але ми є обмежені в тому, тому що ми не завжди знаємо, про що молитися і як молитися. Ну, хтось може заперечити, сказати, ну я знаю, про що молитися. От звідки ми знаємо, про що молитися? Ми щось почули, і ми прийшли до такого висновку, що треба за це молитися. А хтось інше щось почув і каже, треба за це молитися.
Але ми розуміємо, що ми, як люди, ми є обмежені в інформації, ми є обмежені в баченні всієї за такої об'єктивної ситуації. І тому Дух Святий даний нам для того, щоб нам допомагати молитися молитвою по волі. Дух знає все. Дух Божий проникає все. Він знає тайни глибини Божі. І коли ми, як люди, молимося Духом, молимося іншими мовами, то саме перше апостол Павло каже, людина, яка молиться Духом, вона формує себе. От я хотів би заохотити, то, можливо, ну, от я говорю до тих, хто хрещений Святим Духом, хто говорить іншими мовами, хто не хрещений Святим Духом, я заохочую, щоб ви ревнували, прагнули про це, тому що це є кращий, вищий рівень, коли ми молимося Духом, ми входимо в область духовного, ми свій дух формуємо правильно. І коли ми є правильно сформовані всередині, в нас є правильне бачення, правильні слова, ми правильно оцінюємо ситуацію. І візьміть навіть апостол Павло, здавалося б, в таких речах, коли вони відпливали і вже наближалася зима, то Павло, він дає таку пораду: краще було б тут перезимувати. Здавалося, він не був моряком, але Дух Божий, він все проницає. І особливо жінки, вони мають оце почуття, як я кажу, чуйку, краще, як чоловіки. І от інколи ми так з дружиною, я кажу, я по розуму так, а що ти по чувству кажеш? І от інколи в нас співпадає, інколи в нас не співпадає. От жінки мають краще розвинути це почуття. Вона каже, я не знаю як, ну але каже, я думаю, що не так. І коли ми проходить час, ми більше і більше переконуємося, що дійсно, коли ми прислухаємося, коли ми чуйні до голосу Святого Духа, то Він в нас производить хотіння дії по волі Його. Тому для жінок порада розвиватися більше розумово, а для чоловіків порада, щоб розвивали більше, ну, ці чувства, внутрішні чувства Духа. Чому? Тому що от є різні ситуації в житті, які допомагають нам. І от я з досвіду власного скажу, що чим більше я упражняюся в молитві Духом, тим, ну, краще я орієнтуюся в багатьох питаннях, наскільки от легше переноситься всякі тяжби. Ну, от, я не знаю, як це пояснити, але Павел каже, людина себе збудовує.
І чим більше я молюся, тим краще я себе збудовую всередині. Тому молитва Духом, вона відіграє дуже важливу роль. І апостол Павло каже, постійно моліться Духом всякою молитвою. Ми розуміємо, є всякі молитви, потім ми ще раз прочитаємо другий текст. І проханням дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Ось ми бачимо такі слова, як постійність, витривалість. Оце є важливі речі для людей, які практикують молитовне життя. Постійність – це є важливо. Коли ми постійно, ми знаємо людей, які звершували молитви. Ну, Анна ніколи не відходила від храму, вона молилася. Даніїл – це людина була молитви, яка завжди він розумів, зранку, в обід і ввечері, все в нього по розкладу було. В нього була постійність. І ми бачимо, що в людей, які мають постійність в молитві, Бог їх навіть і збагачує. От взяти, якщо Даніїла взяти, йому Бог дав розуміння столкування снів. Тобто Бог наділяє від Духа своєю благодаттю, і така людина може бути благословінням і служити для інших.
Амінь.
Тому хай Бог допоможе нам, це як нагадування для нас. І я думаю, що останнім часом я і в своїй церкві заохочую людей більше приділяти часу для молитви.
Амінь.
Був такий момент, коли я оголосив церкві, ну так, можливо, це не зовсім скромно було, що якщо хтось вдома годину не молиться, то про свої нужди не заявляє. Якщо ви самі не практикуєте молитися вдома, то чого ви обкладаєте тягарем інших? Тобто, хай кожен із нас візьме на себе відповідальність. Особливо люди, які вже от пенсіонери, ну, я думаю, що у вас, як і в мене, є достатньо часу, і ми не мусимо на роботу йти. Ми можемо на роботу йти, але не обов'язково нам на роботу йти. І в нас є достатньо часу приділяти для того, щоб постійно перебувати у молитвах. Чому? Тому що молитву потребують всі люди. Якщо візьмемо ще один текст, де апостол Павло, дуже знайомий текст, післання до Тимофія 2:1, каже: «Насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб жити тихим, спокійним життям, всякій побожності і чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові». І ось ми бачимо, що є речі, які Богу до вподоби. До вподобу Богу люди, які моляться, які звершують молитви, моління, благання, клопотання. Тобто кожне слово має своє якесь певне значення. Благати Господа, стояти перед Господом, благати, просити милості за когось, для когось, для людей, які при владі. І Я для себе так розумію, от взяти Південна Корея, приклад Південної Кореї. Мій молодший брат був у Південній Кореї, і він для себе такий висновок зробив. Каже: я зрозумів, що в цій країні люди для себе не живуть. Люди живуть для Господа і для інших людей. І це вони роблять з радістю. І я так думаю собі, звідки вони це, от хто їх так сформував, хто їх так направив. І це нація, яка моляться. Люди їдуть на роботу, моляться. Заїжджають в дім молитви, там час чи півгодини, я не знаю, там молитва. І люди їдуть з роботи, заїжджають в дім молитви, моляться, дякують, благословляють Господа, дякують йому, благословляють людей. І ось це постійне, розвинуте таке молитовне життя, я думаю, воно дуже багато би чого змінило в нас, всередині нас, в сім'ях наших. І тому хай Бог покладе в наше серце, щоб ми розвивали в собі молитовне життя. Якщо важко молитися, просім духа молитви. Господі, дай мені дух молитви. Коли цей дух молитви володіє мною, мені не важко молитися годину. Чому? Дух володіє мною. І тому інколи, якщо так взяти кожного із нас, це не є легка справа молитися. Молитися годину. Не обов'язково на колінах. Але коли людина постійно молиться і часто молиться, така людина, вона здатна чути Господа, таку людину Бог в ній производить якісь хотіння, дії. І я думаю, що саме Південна Корея – це люди, які сформовані від молитви Божим Духом, і це люди, які з радістю роблять щось для інших людей. І тому хай Бог виллє щедро благодать на наш край. Я пам'ятаю, коли жінці снився такий сон, три юнака стоїть. І ось на одного з них сходить голуб. І вона чує таке речення: «Це українець».
Слава Ісусу!
Слава Богу! Бог має добрі наміри, брати і сестри, про нас. Бог має наміри, що в Україну мають їхати каравани, отримати благословіння і оздоровлення. Но для цього має бути відповідно дух молитви в народі Божому.
Амінь.
І в псалмах ми читаємо такий текст: «О, якби мій народ внімав словам моїм». То далі йде, каже, мир був би як ріка, і правда як хвилі морські. Тобто, якби.
Ну ми розуміємо нашу слабкість людську, ми розуміємо нашу неміч людську, ми розуміємо, що треба себе напрягати, треба себе для цього посвящати, треба стимулювати. І коли ми все ж таки на воздаяння дивимося, якщо ми хочемо бачити Божу славу, то Біблія каже, всяка гора хай понизиться, всяка долина хай наповниться, кривизна вирівняється, нерівне хай стане гладеньким. За це треба платити ціну. Но коли ми зосереджені на Божій славі, це приємно. Коли Филип прийшов в Самарію, Біблія каже, що радість в людей примножилась. Чому? Оздоровлялися, звільнялися, благословлялися. Ну як це не радує? Але для того, щоб була ця благодать, відповідно, треба люди, які моляться, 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 благословляють. Дух молитви ними володіє. Тому я вас надихаю, щоб оцей текст постійно, з витривалістю, молитва духом за всіх людей. Інколи ми, як люди, в нас хватає, ну, в кого сім'я, так, ну, от, за дітей помолиться, ну, хтось, можливо, кожну дитину називає, кожного внука називає. І це потребує часу. Якщо в мене, наприклад, 24 внука, і за кожного промолитися, це для цього треба час. І ми розуміємо, що якщо за всіх людей молитися, то для цього треба час. І тому знаходьмо час. Хай Бог дасть нам перше бажання, розуміння, щоб ми з радістю молилися, щоб ми були людьми молитви. Тому що, ну, от, у Бога дійсно прекрасні наміри щодо мене, щодо моєї сім'ї. І я так замічаю, що там, де хоча б жінка частіше молиться, воно, от, коли наші дітки були ще маленькі, і, виходить, ну, і йде пророче слово до моєї дружини. А наше переживання як батьків, щоб діти були всі в Господі. Щоб діти десь їх не занесло в світ, ще щось. І йде таке пророче слово: огороджуй дітей молитвою. Тримай їх в кучі молитвою. І дійсно, коли ці речі починаєш практикувати, ти не знаєш, як це, коли це. Но Божий Дух, Бог має повне право діяти в життю наших дітей. І коли час пройшов, діти вже виросли, всі женилися, заміж повиходили. І так приємно для тебе, як для батька, ти розумієш, що Господь є вірний. Господь чув наші молитви. Господь споглянув на наші молитви. Інколи ми, як люди, в нас не вистачає віри, що дійсно, от, ну, от, Ну, візьмемо так, молитва духом, іншими мовами. Ну, я ж не розумію, що я говорю. Ну, я говорю ці тайни Богу. Бог це розуміє. Можливо, мій ближній цього не розуміє. Це не для ближнього, для ближнього треба витлумачення. Але і коли ми більше і більше упражняємося в молитві духом, то я думаю, що ті, хто упражняється, мене розуміють, наскільки це приносить благодать, благословіння в наше життя. Наскільки це правильно нас формує. Тому хай вас Бог всіх благословить, і мене разом з вами, щоб ми були люди, які моляться, люди, які люблять молитися, люди, які знаходять час для молитви. Це дуже прекрасно, коли ми розвиваємо своє молитовне життя. Та це не є легко. Я пам'ятаю, коли в мене була планка годину. Да, не просто. На протязі року формував себе, щоб посвятити себе годину. Піднімаю планку 1,5-2 години. Але при старанні, при всьому цьому цього досягаєш. І ти розумієш, наскільки ти багато чого втратив через те, що ти раніше цього не практикував. Тому хай Бог благословить нас всіх, брати і сестри, щоб ми, як люди віруючі, щоб ми були тими людьми, які моляться, тими людьми, які благословляють сусідів. От обійдіть так, візьміть своїх сусідів, їх обійдіть. Ще когось обійдіть, візьміть нагрузку, візьміть своє село, візьміть своє місто, і так і начальствуючих міста, і так. Воно дивно звучить, але я пам'ятаю про всяку річ. От навіть про дорогу. Ми двічі молилися, ну, в нас було два напрямки молитви, щоб в нас в Низкиничах була дорога. Ну потім ми реально побачили, що дорога робиться. Ну як це робиться? Ну робиться дорога. І одного разу ми так їдемо з Низкиниць вже в Нововолинськ, там така дорога. І моя каже: давай будемо про цю дорогу молитися. Ну це якби нереально, це не міського бюджету дорога. Ну почали молитися. Почали молитися, в якийсь момент відчув, що вже треба дякувати Богу. І сьогодні я їду по новій дорозі. З Низкиниць в Нововолинськ. Слава Богу. Бог вникає всі наші справи. Практикуймо це, брати і сестри. Хай Бог всіх нас благословить, щоб ми, як люди, ну, коли ми молимося і коли ми конкретно молимося, ми знаємо, про що молитися, і приходить час, ми бачимо результат, це нас надихає. Це дає нам впевненість, що дійсно Бог добрий, Бог щедрий, Бог вірний. Бог навіть, є така особливість, Бога навіть більше дає, ніж ми просимо. Навіть більше. Він не шкодує для нас. Якщо він щось не дає, він знає, коли дати, або, можливо, цього не варто нам давати. Він все знає. Тому хай дитяче довір'я до Бога буде завжди в нас. Щоб ми укорінялися в Божій любві так, щоб нас ніщо не вирвало, щоб нас ніщо не захитало.
Тому що люди, які укорінені в Божій любві і знають Бога, який Він є, характер Його, Його силу, мудрість, ну це самі щасливі люди на землі. І я вас благословляю, щоб всі ви були самі найщасливіші люди на землі. Господь добрий і щедрий. Давайте прославимо нашого Бога за його добрість, вірність і щедрість.